Вітаю, це відеоогляд смартфону Umidigi Note сто A. Скажи ж, вибирати флагманський смартфон дуже просто. Маєш гроші – йдеш купуєш. Значно складніше обирати смартфон з бюджетного сегменту або навіть з ультрабюджетного. Якщо в тебе бюджет всього сто доларів, то обрати смартфон не так вже й просто, бо їх на ринку є чимало. Umidigi зі своїм смартфоном Note сто A доєдналася до цього сегменту і пропонує користувачу смартфон товщиною сім і сім міліметра, великим екраном шість і вісім дюйма, зарядкою в двадцять ват, що дуже добре для супербюджетника, та реально непоганою зовнішністю. Ну і вже ж ціна невелика, в межах ста доларів. Про цей смартфон розповідаю в деталях далі, а якщо цікаво, став лайк та дивись далі. Я собі для огляду обрав смартфон в білому кольорі, але покупцю доступні ще три варіанти: чорний, блакитний та салатовий. В комплекті зі смартфоном покупець отримує силіконовий чохол, доволі такий жорсткий і добре виступає над екраном, зберігаючи його, якщо будете класти смартфон екраном до столу або до іншої поверхні, плюс відразу з коробки на смартфон наклеєна захисна плівка. В моєму випадку наклеїли добре, без нюансів і пилинок під нею. Ще комплектом передбачений кабель ю ес бі A Type-C та зарядка на десять ват. Хоча цей пристрій підтримує і більшу потужність, це я покажу далі в огляді. Перед собою бачите габарити моделі Note сто A. Вони невеликі, якщо ми говоримо про дисплей діагональю шість і вісім дюйма. Так, для однієї руки, причому середнього розміру і менше, цей смартфон буде завеликий. Ним все-таки зручно користуватись двома руками, особливо якщо він в чохлі. Щодо матеріалів корпусу, то це повністю пластик. Рамка срібляста, а от тилова панель – пластик з переливом під перлину білого кольору. Нещодавно я вже тестував один смартфон Umidigi, там було таке саме покриття, але обидва ці кольори добре ігнорують на собі відбитки пальців, навіть якщо у вас руки жирненькі і ви доторкнетесь ними до цієї панелі, на ній нічого не буде видно. І це мені подобається. Розміщення роз'ємів та кнопок класичне. Знизу Type-C, динамік, мікрофон, зверху ще один мікрофон, справа спарена кнопка регулювання гучністю та кнопка живлення, яка є і сканером відбитка пальців. Хоча маю визнати, що сканер тут не надто швидкий, але спрацьовує точно. Спитайте, чи є в цьому смартфоні роз'єм під навушники три і п'ять міліметра? Є, але не знизу, а зверху. Зліва на корпусі розмістили лоток під картки. Можна поставити або дві сімки, або сімку та картку пам'яті об'ємом до двох терабайт. Збірка в смартфоні хороша, нічого не скрипить, навіть якщо сильно здавлювати. Ну і що приємно, виробник констатує наявність захисту по ай пі п'ятдесят три. Це стандарт, який передбачає захист від бризок. Мало, але іноді може згодитися. Переходжу до дисплею. Діагональ шість і вісім дюйма. Роздільна здатність не Full ейч ді, а лише ейч ді плюс. Зате частота сто двадцять герц максимальна, але можна поставити дев'яносто і шістдесят. Так буде економитись батарея. Але тим, хто любить плавність в інтерфейсі і в деяких іграх, то ставте, не економте. В екрані бачите дірку під фронтальну камеру, вона невеликого розміру. На дотик екран реагує швидко, частота двісті сорок герц. А от єдине, до чого можна причепитись, так це максимальної яскравості. Як на мене, то для сонячної погоди її буде замало. Але якщо будете працювати в тіні, то все буде окей. Перед собою бачите, як це виглядає. Максимально заявлена яскравість чотириста п'ятдесят ніт. В налаштуваннях дисплею можна поставити темну тему, а ще й нічний режим, можна регулювати кольори і, як на мене, цього досить для бюджетника. Якщо цікаво, то кути огляду не ідеальні. Переходжу до апаратної складової. Всередині в цьому смартфоні процесор Unisoc T шістсот п'ятнадцять, вісім ядер, два з яких працюють на частоті один і вісім гігагерцу та ще шість на частоті один шістдесят п'ять. Цей чип зроблений по дванадцятинанометровому техпроцесу. Не надто молодий, але в парі з оперативною пам'яттю чотири гігабайти плюс чотири можна додати віртуально, видає в AnTuTu триста дванадцять тисяч балів. Це дуже хороший результат, який підтверджує, що на смартфоні Note сто A можна грати в сучасні ігри, в той же Need for Speed No Limits. Звичайно ж, не на максимальній деталізації, але можна. Більш простіші ігри йдуть в максимальній деталізації. Я спробував більше десяти, всі йшли без проблем. Щодо бездротових модулів, то зауважу, це чотири джі смартфон, тобто для України актуально, п'ять джі нам ще не скоро світить. Wi-Fi тут два і чотири та п'ять гігагерц. Швидкості на моєму роутері ловились приблизно двісті мегабіт на скачування і на відправку, що є непогано. Bluetooth п'ять крапка два, ен еф сі немає, але є чотири модулі навігації, включаючи джі пі ес. А якщо увімкнете дротові навушники, то зможете включити радіо. Як я вже уточнив, оперативну пам'ять тут можна збільшити віртуально ще на чотири гігабайти. А от вмонтований накопичувач тут на двісті п'ятдесят шість гігабайт, і його можна збільшити карткою ще на два терабайти. Сам смартфон працює на Android чотирнадцять, чи буде тут можливість поставити Android п'ятнадцять, поки що не знаю. Зайвого софта з коробки на смартфоні немає. Але є все, що потрібно, щоб відразу дивитися відео та качати ігри з Play Market. І дивитися можна доволі таки довго, адже батарея тут на п'ять тисяч міліампер на годину. В комплекті зарядка на десять ват, яка заряджає цей смартфон за годину приблизно на тридцять п'ять відсотків. Але якщо у вас є більш швидка зарядка Power Delivery, то ви зможете заряджатись швидше, як мінімум в півтора рази. Мій павербанк, наприклад, дозволив заряджати цей смартфон потужністю шістнадцять ват, але максимум, який показує виробник, двадцять ват. Одна година перегляду відео знімає з батареї не менше п'ятнадцять відсотків заряду. Це на яскравості менше п'ятдесят відсотків, десь на рівні тридцять-сорок. Тобто повної батареї має вистачити годин на п'ять-шість, не менше. А якщо будете грати, то заряд буде з'їдатися значно швидше. Його вам вистачить десь години на три з половиною-чотири на тій самій яскравості. В цілому похвалити цей смартфон за автономність не можу. Але от за те, що в нього великий дисплей і на ньому приємно і грати, і дивитися відео, можу похвалити. Наостанок розповім про камери моделі Umidigi Note сто A. По-перше, основний модуль на тринадцять мегапікселів, апертура два і два, плюс є додаткова камера глибини, апертура два і чотири. Серед меню режимів є портретний, професійна зйомка, нічний режим, який скоріше тут для галочки. Перед собою бачите кілька прикладів зйомки, а відео основний модуль записує в Full ейч ді. Приклад зйомки на нього знайдете по лінку в описі до цього ролику. Покупець цього смартфону має прийняти, що камера тут не для профі, а лише щоб зафіксувати якусь подію і, якщо треба, комусь її переслати. Але, як на мене, то для навчання, для роботи та розваг дітлахів цієї камери має вистачити. Не ідеальною вважаю і роботу восьмимегапіксельної фронтальної камери, яка може записувати відео лише в ейч ді якості і має апертуру два нуль, але перед собою бачите приклади зйомки на неї, і, як на мене, то можна поставити три бали з половиною з п'яти. Але це лише у випадку, якщо ми порівнюємо смартфони в найдешевшому сегменті. Бо якщо порівнювати з флагманами, то цій фронталці можна поставити три бали, але вже з десяти. Підводжу підсумки. Смартфон Umidigi Note сто A непоганий. Зовні симпатичний, особливо мені сподобався універсальний білий колір, який не збирає на собі усілякі відбитки. В комплекті є чохол, який додатково захищає корпус. Цей пристрій можна заряджати швидко, але комплектом не передбачено швидкого блоку живлення. Екран хороший, якщо ми говоримо про його діагональ. Так, він хоч і ай пі ес, але йому не вистачає яскравості. Але ж у нього можна змінювати частоту з шістдесяти до дев'яноста і ста двадцяти герц. Це зацінять ігромани, які не мають великого бюджету для покупки смартфона. Можливо, ще комусь не вистачатиме ен еф сі, але якщо що, то Wi-Fi тут працює швидко, якщо підключені до швидкого роутеру. Плюс за два тижні не мав ніяких проблем зі зв'язком. Ну а те, як знімають камери, показав. Тож ви самі можете вирішити, чи підходить цей смартфон вам у якості фотоапарату, чи ні. На цьому у мене все. Лінк, де можна придбати цей пристрій, в описі до цього ролику. Це магазин бренду Umidigi, тож процес покупки пройде без проблем, це я вам гарантую, перевірено на собі. Ну а якщо у вас виникнуть питання по Umidigi Note сто A, то пишіть їх в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!